Квартиру якої потрощила російська ракета двадцять дев'ятого грудня. За день по Нікопольщині поцілили вісім ворожих дронів «Камікадзе». Також шість разів окупанти обстрілювали з важкої артилерії. Під удар потрапили Нікополь, Покровська сільська, Червоногригорівська та Марганецька громади. Поранені двоє чоловіків п'ятдесяти шести та п'ятдесяти семи років. Пошкоджені майже два десятки будинків, понівечені приватне та промислове підприємства. Побиті кілька гаражів, авто та господарських споруд, зачепило лінії електропередач та газогони. Збройні сили України знищили командний пункт окупантів поблизу Севастополя в окупованому Криму. Там сьогодні пролунали гучні вибухи. Командувач повітряних сил Микола Олещук подякував пілотам та всім, хто планував операцію, за бездоганну бойову роботу. Та нагадав, що другого січня Міноборони Р Ф відзвітувало про нібито ураження російськими ракетами бункера із заступником головнокомандувача Валерія Залужного та ще дев'ятьма генералами Зе Ес У. І вже сьогодні окупанти отримали відповідь від наших захисників. Тож він чекає від ворожої пропаганди такого ж епічного звіту із Севастополя та Євпаторії. Мали відзначати день народження доньки, а натомість розбирали руїни власного будинку. двадцять дев'ятого грудня – день, який змінив життя двох сусідів. Їхнє житло вщент зруйнувала російська ракета. Історія двох сімей у наступному матеріалі.
Будинок у нас був от, от того столба и вот так и шел и до вот этой пристройки. Это была старая часть. Это было достроено, что фундамент остался с новой части. Когда прилетела ракета, получается, всю старую часть до- дома раскинула.
Вранці двадцять дев'ятого грудня Ігор вирушив на роботу. Вдома залишилися дружина та домашні улюбленці. В цей день його доньці виповнилося шістнадцять років, але російська ракета зірвала родинне свято.
У нас гора была. У нас гора была.
У нас просто дам мусорка.
У нас стены ни одни не выставили. Вот здесь только возле ванной ш- стояли вот так стены, что жену д- достали, и все. Спасло жену, что стены вот так над ней стали. Лікарі кажуть, що з такими руйнуваннями в бронежилеті родилась.
Окрім дружини, в будинку були п'ять собак та один кіт. Один з хвостатих загинув. А в будинку товариша та сусіда Ігоря Олексія вижити не вдалося нікому. В той день чоловік теж поїхав на роботу, а вдома залишилася мати та чотирилапі улюбленці – шість котів та собака.
Новогодние праздники, готовились к праздникам. Вот. И Игорь позвонил, сказал: Лех, прилет в наш дом, давай сюда. Тут воронка, а, довго шукали мати, десь приблизно У другої години дня ми знайшли її на криші у сусідів.
Она пролетела с другой стороны крыши.
Она пробила, она пробила. Она с другой стороны крыши, она перелетела через...
Кровать упала на эту сторону, на крышу, а Наташа, получается, Царство Небесное, она перелетела и там упала.
Залишки зруйнованого будинку вже прибрали, вирву засипали. Перші ж хвилини тут працювали Де Ес Ен Ес, поліція, волонтери та комунальні служби.
На сьогодні вже виконано повністю вивоз будівельного сміття, а також зроблено попереднє планування ділянки. Взагалі на цій вулиці, а також прилеглих вулицях Пржевальського, провулку Ізюмського постраждало тридцять два будинки приватних домоволодінь. Було задіяно техніку комунального підприємства УРА Дніпровської міської ради. Працювало е, багато вантажні автомобілі, а також великопідйомні погрузчики. Погода сприяла, на щастя, ми змогли вивести, міські комунальні служби змогли вивести досить швидко, виконати всі необхідні роботи. І на вчора ця ділянка вже в такому виді була, як вона є зараз.
Зараз на місці продовжують підключати електрику та газ. Олексій та Ігор займаються похованням та лікуванням постраждалих родичів, а також відновленням документів, які були втрачені після ракетної атаки росіян. Мешканці пошкоджених або зруйнованих будинків можуть звернутися по допомогу за адресами вулиця Янгеля, три, а також проспект Лесі Українки, шістдесят п'ять.
На місці магазину дитячого взуття залишилось лише будівельне сміття та обгорілі залишки товару. Знімальній групі Дніпро ТВ вдалося потрапити всередину пошкодженого російського ракетного торговельного центру російською ракетою торговельного центру «Аполло». Наразі там проходять ремонтні роботи, а бізнесмени підраховують збитки.
Яна – регіональна директорка мережі магазинів з продажу дитячого взуття. двадцять дев'ятого грудня зранку мала їхати на роботу. Одна з точок знаходилась у вже відомому на всю Україну торговельному центрі. Після новин про те, що ворожа ракета влучила прямісінько у Т Ц, Яна ледь не втратила свідомість.
В наш магазин влетела ракета в потолок. А, Шансов э, выжить было бы ноль у девочек. э, У меня, я там тоже должна была присутствовать. До последнего надеялись, что это не наш магазин. Смотрели, я смотрела, Ольга смотрела. Но потом увидели наши коробочки, и сомнений не осталось, что это наш магазин.
Керівництво мережі розглядало варіант закрити магазин в «Аполло», але постійні покупці були проти.
Сначала закрыли магазин, но было много запросов, э, наши постоянные покупатели просили очень, и мы открылись и работали Как-то не думали об этом.
Окупанти знищили товар на суму понад чотири мільйони гривень. Залишки непошкодженого товару планують відчистити від бруду та віддати нужденним. Поки магазин працює в іншому торгівельному центрі. Нашій знімальній групі вдалося побувати всередині «Аполло». Побачене шокує. В моїх руках і позаду мене гора дитячого взуття, яке належало магазину «Сандалет», який повністю зруйнувала ракета двадцять дев'ятого грудня, яка потрапила у торгівельний центр «Аполло». У торговельному центрі наразі ведуться ремонтні роботи. Замість сотень людей, які щодня гуляли у торгівельному центрі «Аполло», тепер пусто і темно. Тут працюють робітники, які прибирають зруйновані магазини. Діру, яка залишилась від російської ракети, закрили О С Б. Вщент знищені три магазини. Найбільше постраждав другий поверх. Загальні збитки поки важко підрахувати.
п'ятого січня у Бабушкінському райсуді Дніпра продовжать слухання по справі визнаного рішенням ер ен бе о злодієм в законі Умки Сергія Олійника та Лаші Свана. Умка входить до кола друзів скандального кримінального авторитета Наріка. Саме за його сприяння Умка був коронований на Росії вже після анексії Криму. І, як зазначають оглядачі, банда з Дніпра давно під кадирівцями. Нагадаємо, двадцятого грудня у Бабушкінському суді перенесли розгляд справи через збої у зв'язку. Не працював сайт «Судова влада» і не змогли до трансляції долучитися інші учасники справи. Нашу знімальну групу до останнього не хотіли пускати у зал суду, хоча дозвіл на це був. Ба більше, адвокати з боку захисту подала до суду письмову скаргу на діяльність нашої знімальної групи, унаслідок чого суддя зробила попередження. Чи почнуть завтра врешті розглядати справу, дивіться наживо трансляцію засідання на ютуб-каналі Дніпро ТВ об одинадцятій тридцять. Житлова афера. Дніпрянка купила двокімнатну квартиру, документи на яку виявились підробленими. Продавець зник, а суди не на користь теперішньої власниці. Незабаром жінку можуть взагалі виселити з квартири. Як діяти, щоб не потрапити у подібну історію? Дивіться далі.
Вот та самая квартира, которую купила в две тысячи восемнадцатом году. Здесь было поменяно все. Все это мы оживили за свой счет. Где-то на это все ушло вместе с квартирой двадцать семь — двадцать восемь тысяч долларов.
Двоє нотаріусів запевнили жінку, що до угоди немає жодних питань. Продавець Ігор Чужинов запропонував у документах занизити вартість квартири, щоб платити менший податок. Врешті-решт квартиру Юлія купила, почала ремонт, як раптом голова О С Б Б повідомив неприємну звістку.
Говорится, смерти дедушки, который здесь жил, не прошло и полгода, а квартиру продали.
Про те, що з документами не все гаразд, жінка дізналась тільки у третього нотаріуса.
Она все сделки просматривала. Она говорит, я бы тут сделку не провела.
Потому что, говорит, документы вызывают сомнения, нижние документы. Говорит, я вижу, говорит, там подделанное, что-то с приватизацией не то. Вот так вот она мне сказала.
Поліція відкрила кримінальне провадження.
Як повідомили в Дніпропетровській обласній прокуратурі, обвинувальний акт відносно особи, яка шляхом підроблення придбала право власності на майно, направили до Бабушкінського райсуду. Судовий розгляд триває.
На підставі всіх фактів Дніпровська міська рада звернулась до суду.
З позовом про витребування цієї квартири від особи, яка на цей момент є в реєстрі зареєстрованим власником. Так, суди усіх трьох інстанцій – це Ленінський суд, апеляційний суд нашої області та Верховний суд України – постановили рішення про задоволення позову міської ради. Дане рішення було ухвалено в дві тисячі двадцять третьому році остаточне, яким позовні вимоги задоволено та витребувано дану квартиру на користь тергромади міста.
А чоловіка, який продав квартиру, власниця знайти не може і за місцем прописки він не з'являється.
Нет, там никого нет. Да там давно никто не живет.
Щоб не мати проблем під час купівлі-продажу квартири, потрібно перевірити майно у всіх реєстрах, радять адвокати.
Це реєстр речових прав на нерухоме майно. З нього можна дізнатися, як довго продавець володіє нерухомим майном. Другий реєстр – це реєстр судових справ. З нього можна дізнатися, чи не судиться з продавцем хтось за це спільне майно. Третій та четвертий реєстр – це реєстр виконавчих проваджень та реєстр боржників. Раджу вам звертатись до юристів та адвокатів, які не пов'язані з риелторами та агентствами нерухомості.
Судова тяганина в історії з квартирою Юлії Морозової триває досі. На двадцять п'яте січня заплановане чергове засідання. Попередньо відомо, що розглядатимуть питання про виселення жінки. У дві тисячі першому році Надія Капустіна відмовилася дарувати Путіну картину з фонду історичного музею Дніпра. Цю історію пригадали користувачі соціальних мереж, коли двадцять дев'ятого грудня квартиру жінку розтрощило внаслідок російських обстрілів. Унікальна історія дніпрянки далі в сюжеті.
Квартиру Надії Капустіної пошкоджено внаслідок ракетного обстрілу двадцять дев'ятого грудня. Вибухова хвиля розтрощила половину помешкання жінки. Небайдужі містяни почали збирати кошти, аби допомогти Надії, та пригадали цікаву та символічну історію із життя дніпрянки. У дві тисячі першому році вона, тоді директорка історичного музею, відмовилася дарувати Путіну картину.
Будь-такий візит високого рангу, він готується заздалегідь. І хоча Путін перебував у нас в січні дві тисячі першого року, з кінця двотисячного року почали обговорювати питання маршруту, об'єкти відвідування, подарунки.
І таке інше. І коли мене запросили на одну з нарад, мені сказали: Надія Іванівна, давайте подаруємо Путіну козака Мамая.
Йшлося про одну з картин народних майстрів кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття. Це картини-обереги, які в давнину освячували чи не кожну українську хату. В історичному музеї Дніпра таких близько п'ятнадцяти одиниць.
Мені кажуть, ну що, п'ятнадцять, ну там де п'ятнадцять, може бути чотирнадцять. Я сказала, ні, неможливо, тому що вважайте, що у нас всіх Мамаїв по одному. Вони не повторюються зовсім. І неможливо взагалі розпорошувати на будь-які високі візити Музейний фонд України. Мені кажуть, а колись п'ятдесяті роки? Перепрошую, я відповідаю не за п'ятдесяті, я відповідаю за сьогоднішній стан музею Дніпра. І тому на цьому, ну, закінчились розмови, і всі Мамаї залишились цілими.
Тодішнє керівництво області наполягати не стало, жодних репресій до неї та колективу не застосовували, а мамаї й досі зберігаються у фондах музею. Надія Капустіна також відома як авторка концепції сучасного музею історії Дніпра.
Після того, як у мене закінчився контракт в історичному музею, мене запросили в музей українського живопису, ну а Філатов покликав, запитав моє бачення музею історії Дніпра. Тому що про цей музей говорили ще в п'ятдесяті роки ХХ століття, але далі розмов не пішло. Ну, я сказала, дайте мені місяць, я продумаю концепцію і зроблю пропозицію. Чому? Тому що повторювати історичний музей за хронологічним принципом не мало ніякого сенсу. І запропонувала зробити зал архітектури, це історія розвитку міста, освіта, медицина, торгівля, Дніпро, порогомости. На другому поверсі я пропонувала зробити таку залу на триста шістдесят градусів і навіть підлога, де відображається те, що на стінах і на підлозі повторюється. Зал персоналій, тому що без людини історія неможлива, саме люди творять історію, не тільки історію, культуру, мистецтво і таке інше. Зала промисловість, тому що наше місто без промисловості, ну це несерйозна розмова, так? Зал космосу. До речі, на першій нараді були представники ка бе Південного, і тільки я говорила, вони вже привезли фільм, який вони запропонували демонструвати в цьому музею.
Почалася повномасштабна війна, і всі плани поки втілити не вдалося, але сучасний та інтерактивний музей історії Дніпра працює та приймає відвідувачів.
Міській дитячій лікарні виповнилося вісімдесят років. Сьогодні це великий лікувально-реабілітаційний комплекс. А колись у тисяча дев'ятсот сорок третьому все починалося з кабінету лікаря-педіатра. Історія шляху лікарні, яка дбала про здоров'я не одного покоління, далі в сюжеті.
Марія привезла сина до міської дитячої лікарні на ургентне лікування. До цього одинадцятирічний хлопчик проходив тут і плановий огляд.
Дитина моя хворіє з двох років, він переніс менінгоенцефаліт в два рочки. Дуже сложний діагноз у нас був. Він захворів прямо в лікарні, впав в кому. Коли він з коми вийшов, вже дитина стала епілептиком. І у нього бувають, учащаються судороги, уміншаються. Чому ми і приїхали сюди? Приїхали вже в нову лікарню.
Міська дитяча клінічна лікарня зародилася ще у грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Одразу після звільнення Дніпра від німецької окупації у приміщенні колишніх ясел на вулиці Караваєва був відкритий перший кабінет лікаря-педіатра.
В сорок шостому році було вже відкрито три таких кабінети поліклінічних, і далі в п'ятдесят першому було відкрито перший стаціонар на тридцять п'ять ліжок, була відкрита повноцінна поліклініка, і поступово лікарня розширювалася. За останні п'ять років наша лікарня була, було об'єднання лікарень.
Міська дитяча лікарня сьогодні – це великий лікувально-реабілітаційний комплекс, до складу якого входять три стаціонарні підрозділи.
Ми надаємо допомогу неврологічна, психіатрична допомога, реабілітаційна різного профілю.
У відділеннях надається невідкладна та спеціалізована допомога дітям до вісімнадцяти років з різною патологією та вагітним жінкам. Після реконструкції, яка тривала з дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять третього року, лікарня зазнала кардинальних змін.
Підвелася реконструкція басейну, який не функціонував, оновилося відділення реабілітації, закупилось нове обладнання, покращилося, тобто те обладнання, яке відповідає сучасним вимогам, для того, щоб діти от могли отримувати сучасну допомогу згідно стандарт, міжнародних стандартів.
Пацієнти лікарні задоволені оновленням.
Ми були в шокі, що дуже красиво, взагалі дуже гарно. У нас зовсім такі емоції були другі, тобто ми були в захваті, що дуже гарно тут. Починає, наверное, не знаю, що починати, з мебелі, заканчує даже сервіс, там зовсім другий сервіс став.
Також в оновленому відділенні реабілітації є соляна кімната та різноманітні кабінети, оснащені сучасними тренажерами.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Після завершення аварійних робіт водопостачання відновлять. У зв'язку із проведенням фахівцями ка пе «Коменергосервіс» аварійних робіт по вулиці Семафорній припинено теплопостачання за адресами, які зображені на екрані. Подачу тепла буде відновлення по завершенню робіт. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск завершено. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, в телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Далі ж новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту, на жаль, знову розпочинаємо з сумного, захищаючи рідну країну від російських терористів. Своє життя за незалежність України віддав боксер, вихованець шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Миколаєва Артем Хан, який на війні виконував бойові завдання у складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України з квітня дві тисячі двадцять другого року. Він вважався безвісти зниклим після боїв на Ізюмському напрямку. Наприкінці того ж року мама Артема розповідала, що їй вдалося дізнатися, що він перебуває у полоні після багатьох місяців невизначеності та пошуків рідними та друзями будь-якої додаткової інформації про зниклого не було. Втім, потім все-таки з'явилася звістка, що, на жаль, хлопець залишив поле бою на щиті. Йому був лише двадцять один рік. Артем приєднався до ангелів спорту, яких наразі вже в Україні понад чотириста. На війні під час бойового зіткнення на передовій у місті Авдіївка двадцять сьомого грудня загинув фанат київського «Динамо» Ростислав Джері Терещенко, який боронив Україну у складі третього полку сил спеціальних операцій. До повномасштабного вторгнення протягом довгого часу він був активним представником фанатської трибуни столичного клубу, ніколи не пропускав ігор улюбленої команди та навіть пробив золотий сезон, у ході якого він відвідав усі офіційні матчі динамівців, домашні, виїзні, перенесені та зіграні на нейтральному полі, завжди підтримуючи їх на секторі. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих героїв. Світла вічна пам'ять. Польський шахіст Ян Кшиштоф Дуда відмовився тиснути руку росіянину Денису Хісматуліну, який виступав на чемпіонаті світу зі швидкісних шахів під нейтральним прапором, що завершився в узбецькому місті Самарканді напередодні Нового року. Хісматулін активно підтримує війну проти України. Він неодноразово відвідував розташування російських військових, в тому числі і окупований Донецьк, але ФІДЕ, Міжнародна федерація шахів, все одно дозволяє росіянам та білорусам виступати під нейтральним прапором. Дякуємо поляку за прояв солідарності. Донецький «Шахтар» запросив італійського «Наполі» за трансфер свого лідера Георгія Судакова вісімнадцять мільйонів євро, а сам гравець розраховує на п'ятирічний контракт з зарплатою в один мільйон чотириста тисяч євро на рік. Лідер і капітан жіночої збірної України з баскетболу дніпрянка Аліна Ягупова до кінця сезону продовжить кар'єру у Валенсії, чинному чемпіон, чинному чемпіону Іспанії та лідеру поточного регулярного, регулярної першості у Європі. У Євролізі команда йде п'ятою у своїй групі. Наприкінці грудня Ягупова залишила турецький е, Чукурова Мерсін, трирічну угоду з яким було розірвано за взаємною згодою, згодою сторін. Минулого сезону Аліна стала переможницею Євроліги, також Ягупова входила до символічної збірної європейського турніру та двічі ставала ем ві пі жіночої Євроліги. Українська тенісистка з Дніпра Людмила Кіченок, яка виступає в тандемі з Оленою Остапенко з Латвії, вийшла до півфіналу парного турніру дабл ю ті ей п'ятсот в Брізбені, Австралія. У чвертьфіналі вони п'яті сіяні два нуль, шість чотири, шість чотири здолали інтернаціональний дует польки Магди Лінет та американки Бернарди Перри. За вихід до фіналу Людмила і Олена зіграють з переможцями матчу Анастасія Потапова, Яна Сізікова, Дар'я Касаткіна, Дар'я Севіл. На турнірі у Брізбені у парному розряді сестра Людмили Надія Кіченок у чвертьфіналі разом з американкою Даніель Колінс нуль два, шість сім, два шість поступилися Грет Мінен, Бельгія, та Хітер Бостон Вотсон, Велика Британія. Уродженка Маріуполя, майстер спорту України міжнародного класу, учасниця чотирьох чемпіонатів Європи, центральна блокуюча клубу Слобожанського «Прометея» Світлана Дорсман визнана найкращою волейболісткою України дві тисячі двадцять третього року за результатами голосування Федерації волейболу України. Воно було комбінованим. В основному опитуванні брали участь тридцять п'ять осіб, експерти, тренери, а також капітани команд Суперліги та національних збірних України. Також були почуті вболівальники, які були представлені двома тисячами двісті шістдесят сімома респондентами. Протягом дві тисячі двадцять третього Дорсман разом з «Прометеєм» виграла чемпіонат та суперкубок України і здобула золоті медалі у Євролізі разом з національною збірною. Другою стала Олександра Міленко з турецького Нілоуфара з Бурси, третя Анастасія Крайдуба, Фіренція, Флоренція, Італія. Минулорічний володар подібного звання Олеся Рихлюк нині не потрапила навіть до топ шістнадцять. Дніпровці Володимир Яковлєв, Дмитро Васицький, Сергій Омелін та Владислав Вороний в складі чоловічої збірної України з греко-римської боротьби візьмуть участь у рейтинговому турнірі зі спортивної боротьби, що відбудеться з десятого по, до п'ятнадцятого січня в столиці Хорватії Загребі і стане одним з етапів відбору на ліцензійні турніри до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Змагання пропускають перші номери національної команди, які разом зі своїми партнерами проведуть навчально-тренувальний збір в іншому хорватському місті Поречі. Черговий тур чемпіонату іспанської Ла Ліги став вдалим для колишніх представників дніпровського футболу. Воротар мадридського Реалу Андрій Лунін в рамках дев'ятнадцятого туру першості разом з командою святкували мінімальну домашню перемогу один нуль над Мальоркою. Лунін провів на полі увесь поєдинок, а звітна зустріч стала для нього п'ятою без пропущених м'ячів. Вершкові завдяки звитязі залишилися на чолі турнірної таблиці. Інший дніпровець, нападник Жирони Артем Довбик, на тридцять дев'ятій хвилині віддав гольову передачу на Дейлі Блінда у матчі проти Атлетико Мадрид, де його команда святкувала неймовірний успіх чотири три і за рівною кількістю очок ділить перший другий рядок з Реалом. Що стосується Довбика, то він виконав шістнадцяту результативну дію цього сезону у Ла Лізі за системою гол плюс пас і лідирує за цим показником у вищому дивізіоні Іспанії. Натомість ще два футболісти, щоправда, ще дніпропетровського футболу, вже повертаються з ярмарки. Добре відомий за виступами у Європі, де найбільшу кількість матчів забитих голів він провів саме за Дніпро. тридцятишестирічний хорватський форвард Нікола Калініч повернувся на батьківщину і підписав контракт до кінця сезону з лідером чемпіонату своєї країни Сплітським Хайдуком, де його заробітна плата складатиме аж одне, аж одне євро на місяць. За команду він виступав протягом попередніх півтора сезону, а влітку минулого року призупинив е, кар'єру. А ось Євгену Коноплянці, здається, доведеться почепити бутси на цвях. Він залишив румунський клуб ЧФР, де, за інформацією, вже три місяці не виплачують заробітну плату. Сторони розірвали контракт за обопільною згодою сторін, хоча тридцятичотирирічний футболіст дочасно пішов з команди, адже його угода була розрахована до кінця сезону. У поточній кампанії Євген лише чотири рази виходив на заміну, відігравши трохи більше п'ятдесяти хвилин. Результативними діями не відзначився. Сам Коноплянка повідомив, що попросив агента вирішити свою ситуацію у клубі, бо не бачить майбутнього з головним тренером ЧФР. Він добре грав у Дніпрі, я його хотів у «Металіст» забрати. Тут не вийшло, проте він залишив такий вагомий внесок в українському футболі. Тому треба йому за це подякувати. Все, що міг зазначити колишній головний тренер Дніпра Мирон Маркевич. Втім, можливо, саме в команді Маркевича, Львівських Карпатах, Коноплянка і завершить свою кар'єру. І на закінчення відразу три команди баскетбольної школи «Прометей» дві тисячі десятого — дванадцятого років народження, які беруть участь у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі, завершують тренувальний збір у Чорній Тисі, що на Закарпатті, готуючись до другого етапу змагань. Наймолодші вихованці школи провели товариську зустріч проти збірної МАМ, а інша команда зіграла з колективом, який був складений з батьків та тренерів навчального закладу. Окрім цього, юні гулівери отримали подарунки від латвійського тренера основної команди «Прометея» Раймондса Фелдманіса, який презентував їм власну книгу «Баскетбол Блю Пінт», що, звісно, викликало захоплення і масу позитивних, незабутніх емоцій у малечі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.